Мир вам Господній.
Твоє хай примножиться.
До цього часу живемо, маємо дихання, здоров'я, слава Господу.
Слава Богу.
Ви знаєте, Тарас нагадував за ці поховання, які відбувалися цього тижня. Я би ще навіть до цього додав. Раніше я приходив в таку невеличку церкву в місті Бережанах, Бережанську церкву. І, ви знаєте, там було багато старших людей. І, обертаючись назад, я бачу, що багато з них вже не живі. Вони перейшли в вічність. І цей факт, він заставляє ще більше задумовуватись, бо для тих братів і сестер то слово, яке було проповідане, що ми на цій землі гості, що ми не вічні, воно збулося вже. Тобто воно прийшло в практику, це правда, ми не є вічні на цій землі. Ми живемо, приходить час, і ми відходимо. І ви знаєте, і старша генерація тої невеличкої церкви Бережанської, вона вже в більшій мірі, напевно, відійшла в вічність. Я би хотів, щоб ми, поки ми живемо на цій землі, щоб ми готувалися до зустрічі з Господом. Що коли прийде наш день переходу, не потрібно його боятися. Потрібно бути готовим. Що коли прийде цей день переходу, щоб ми вільно, сміливо перейшли і були з Господом. Ви знаєте, я собі трошки роздумовував, і важливо для нас бути справжніми християнами. Як ви думаєте, ви духовні люди чи не духовні? Ну, таке трошки чи провокативне, чи складне, можливо, запитання. По-різному можна думати. Якщо роблю діла духовні, духовний, а тут роблю плотські, вже і не дуже духовний, бо плотські діла роблю. Ви знаєте, для нас, Божих людей, нам важливо бути духовними людьми. Тобто, щоб наша духовна сторона, Божа сторона, вона завжди переважала плотську. А чи завжди воно так є на практиці? Ви знаєте, люди, буває так говорять, хто не хоче каятись, я собі навіть так думав, за один гріх, замічай тільки один гріх. Та я нікого не вбив, що мені каятись?
Є така біда у багатьох людей, які не мають сильного бажання шукати Бога. Я не вбив, я не вкрав. Я добра, прекрасна людина. Що мені міняти? Або друга крайність. Я такий християнин, я ходжу завжди в церкву, я все правильно роблю, що ти мене будеш вчити говорити, я 20 років віруюча людина, я свята людина. Є інша сторона, така недобра, коли людина може заблудитися в тому, в самоправедності. Або навпаки, людина живе як-небудь, а каже, що вона живе добре. <clears throat> Ви знаєте, і для нас, як християн, важливо в цьому розбиратися, щоб ми мали спасіння, щоб ми не заблудилися. Ви знаєте, бачили людей, які ходять брудні. Я не буду називати, щоб нікого не обіжати. Є люди, які ходять брудні, можливо, від них запах є, і так неохайні. І ви знаєте, якщо ви запитаєтесь тих людей, то, напевно, може бути по-різному, але, напевно, в багатьох випадках вони скажуть, що вони чисті, що все нормально. Тобто, коли людина довший час перебуває в чомусь, в брудному, для прикладу, там ми беремо, вона перестає замічати це, їй здається, що це нормально. Йде час, і їй здається, що це нормально, вона до того звикла, це перетворюється в її характер. <clears throat> В Біблії є написано, в притчі 30 голова, 12 вірш. Є рід, який чистий в очах своїх, тоді як не умитий від нечистот своїх. Є люди, які думають, що все добре. Я живу добре, я живу правильно. Але якщо Бог подивиться своїми очима на нього, або якщо він сам на себе, та людина сама на себе гляне духовними очима, вона побачить, що щось не так. І ви знаєте, і диявол зацікавлений, щоб ми себе не бачили духовними очима, щоб ми думали, що ми все добре і правильно живемо. Але Бог нас кожного разу закликає, щоб ми зглянули на наше життя і проаналізували його. Чому ми збираємося кожного тижня? Чому ми знову і знову читаємо з Біблії? Ми ж ніби вже все вивчили. Але Божа ідея в тому, щоб ми були вірні до кінця, щоб ми не забули, щоб ми не охололи, щоб людина горіла і потребувала Бога до кінця.
Бо може бути інакше. Людина може охолонути, відійти, загинути. А Бог хоче, щоб ми за ним слідували, і тому ми збираємося, щоб ми могли переглянути себе ще раз і ще раз. А може я десь помилився? А може? Якщо не помилився, слава Богу. А може помилився. І, ви знаєте, нам насправді дуже легко перевірити це, тому що нам Господь залишив своє слово, і в ньому так багато всього вложено, що якщо ми будемо вникати в слово, ми себе легко перевіримо. Давайте будемо приводити трошки приклади з Біблії. Ви всі знаєте цей приклад, притча чи історія про доброго самарянина. Про що розказує ця історія? Ця історія розказує про те, була така подія. Одного чоловіка поранили, забрали в нього одяг розбійники, залишили його десь там на землі, на дорозі, і він так лежав, потребував допомоги. Напали на людину, зробили їй біду, і вона лежить, потребує допомоги. Як ви думаєте, треба такій людині допомогти? Особливо, коли вона лежить там, де її видно, і проходять люди. Та треба. Інакше людина може загинути. Людина потребує негайної допомоги. А ця історія, притча, говорить про те, що по тій дорозі близько проходив священник. Проходив священник, побачив цього чоловіка і знаєте, що зробив? Допоміг. Ні, не допоміг. Він пройшов далі, пішов. Священник, той, що знає Боже Слово, той, що знає все, як повинно бути. Що зробив? Пішов далі. Йде далі левит, який теж служив при храмі Божому, який теж багато знали. Він йде, підійшов, подивився і допоміг, бо він навчений від Бога. Ні, не допоміг. Пішов далі. Розумієте, за що йдеться? Що людина, якщо вона називається християнином, то не обов'язково, що вона ним є, що вона ним являється. Це буде залежати від твого серця, від твоїх поступків. Пройшов священник, пройшов левит. Можливо, і ми, чи я в своєму житті були такі випадки, що ми десь пройшли, де потрібно було допомога. І Біблія далі описує, що йшов самарянин.
Самарянин побачив того чоловіка, перев'язав йому рани, заплатив за нього в такий готельний, напевно, дім, щоб його прийняли. Зробив допомогу, надав цю допомогу. Бог з неба дивиться, як ви думаєте, що Бог бачить? Мій священник пішов, мій левит, о, молодці. Чи Бог подивиться, що хто зробив? Так, Бог подивиться, що хто зробив. Бог дивиться, цей чоловік, хоча він про мене, може, менше знає, хоча він, може, менше наділений мудростями, але він пішов і допоміг. Розумієте, і це важливо для нас, щоб ми були християнами, які таким життям і живемо, щоб ми були духовними, що коли приходить випробовування, щоб ми завжди були з духовної сторони, зі сторони з Богом. Щоб коли в нас така ситуація подібна, чи якась інша, ситуацій є дуже багато, на будь-який вибір, щоб ми допомогли, щоб ми показали Боже світло, щоб інші дивилися і казали, так, це дійсно Божа дитина. Бо в цій ситуації тільки Божа дитина могла так поступити. Я собі тут повиписував, ви знаєте, ми можемо зробити такий міні-тест, щоб виявити, які в мене думки в серці, як я хочу поступати. Наприклад, а ви собі аналізуйте в серці. Каже Ісус, пам'ятаєте з Біблії, помилуй їх, бо не знають, що вони роблять. А люди що часто кажуть? Покарай їх. Диви, які вони нехороші люди, повбивай їх, вони достойні того. Що в нашому серці буває? Не буду робити, не буду допомагати, ніхто не цінить. Інша сторона. Буду робити для Бога, як для Бога. Людина звертає на Бога увагу, а не на людей. Він таке мені зробив, ніколи не забуду. Прощу йому, як Бог мені прощає. Знаєте, Бог нам дійсно багато прощає. Ніхто на мене не дивиться. Можна не працювати, можна відпочити собі. Буду працювати як для Бога, бо Бог на мене дивиться. Буду робити по совісті.
Все, що я маю, мені дав Бог. Все, що я маю, я сам заробив. Своїми силами. А ви аналізуйте, думайте, як воно, які у вас думки. Я так само аналізую. Моя опора – гроші, товариші, влада. Моя опора – Господь, бо інше це не опора. Він мені ніколи нічого доброго не робив. Чому я маю йому допомагати? Я буду робити добро своєму ближньому. Яка думка вам ближче до серця? Час належить тільки мені, я буду використовувати цей час, щоб заробити гроші, подбати за свою сім'ю, тільки щоб мені було добре. Я відложу свої справи, щоб зробити Боже діло, щоб послужити Богові. Нехай хтось інший то зробить, що крім мене нікого нема. Боже, я готовий послужити тобі. Що я маю зробити для тебе? Буду шукати можливості спілкуватися з Богом, щоб виростати духовно. Читати Біблію, спілкуватись. Не цікаво, я і так все знаю. Буду вдягатися скромно, одягнусь так, щоб я виділявся, щоб всі бачили, який я красивий. Ви знаєте, я собі записав оці такі думки, і по них ми можемо глянути, що буває в нашому серці, що ближче нам, яка думка ближче нам? Господня, духовна, чи та якась плотська? Я хочу, щоб нас Бог всіх поблагословив. Я можу ще на кінець зачитати діла плоті і діла духа. Ви і так знаєте про це, але, так як я казав, ми будемо нагадувати. Діла плоті явні. Перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і таке інше. І плоди духа зачитаю.
Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, смиренність, на таких нема закону. Такі люди наслідують життя вічне. Такими ми повинні бути. Такими нас Господь хоче бачити. Хай кожного з нас Господь благословить і береже. Дякуйте Йому, що Він нам дарує цей такий добрий час до цього моменту, що ми живемо, дихаємо, маємо чим харчуватися і маємо можливість вчитися від Нього і прославляти Його. Будемо молитися разом. Амінь.